Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Одразу до новин. На фронті сьогодні маємо 5 порушень режиму так званої тиші. Окупанти 4 рази стріляли, а також застосовували безпілотник. З початку цієї доби маємо вже один обстріл. І це сталося неподалік Південного. Окупанти вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Бойових втрат за минулу добу немає. Про це повідомляє прес-служба операції Об'єднаних сил у Фейсбуці. Вчора відбулася зустріч Зеленського та Меркель у Берліні. Меркель приймала його на вечерю. І сьогодні вже Зеленський в Україні і бере участь у форумі «Україна-30». І сьогодні він трохи більше деталей розповів нам про цю зустріч. Зокрема, йшлося про Північний потік-2, звичайно, нормандський формат. І ще він розповідав навіть про закон про олігархів. Так от, що він сказав про Північний потік, він зазначив тут, до речі, що нині у сторін, тобто Німеччини і України, різні бачення реалізації проєкту Північного потоку-2. Що він принесе Європі та окремо Україні і як гарантувати безпечність, перш за все, для громадян України. І щоб ми не втрачали від цього потоку, якщо він добудується та введеться в експлуатацію, пояснив Зеленський. Він також каже, що після зустрічі Байдена та Меркель, яка ось-ось уже відбудеться, Меркель полетить до Вашингтона на перемовини з президентом США. Так от, каже Зеленський, що після зустрічі Байдена та Меркель буде чітка позиція щодо безпекових гарантій для України. І наступне, що він сказав, для нас це не просто слова енергетична безпека. Перше, ми отримуємо за транзит 2 мільярди доларів. Якщо хтось говорить про економіку, то частину від цього економічного напрямку я можу декларувати. Скільки років нам потрібно, щоб перейти і отримати реальний результат відновлюваної енергетики? Думаю, 10-15 років, тобто на 10 років ми повинні бути забезпечені, наші люди перш за все. Нашого українського газу недостатньо, сказав Зеленський. Ну а вчора під час брифінгу Меркель заявила, що Україна повинна залишатись транзитером газу попри Північний потік 2. Сьогодні ще Зеленський відреагував на статтю Путіна про Україну.
Здивований дуже, що російський диктатор витрачає на це час, і в нього, в принципі, є час на написання подібних статей. І ось що він сказав. Ми обов'язково проаналізуємо цю статтю, як тільки я знайду час, детально почитаємо. Якщо потрібно, щоб ця стаття знайшла відповідь, вона ж нібито написана і українською, значить, треба, щоб ми щось відповіли. Подумаємо, каже президент. І ще сказав наступне: президент Російської Федерації витратив багато часу, там багато архівної роботи. Я позаздрив, що президент такої великої країни має час на такий обсяг роботи. Ну і також він повторив відповідь Путіну, що росіяни і українці – це не єдиний народ. Також Зеленський каже, що замість написання статей російський диктатор міг би витратити час на зустріч із Зеленським. Ми постійно говоримо про нашу зустріч, і у російського президента постійно не вистачає часу. Тепер я бачу, на що він його витрачає. Деякі речі, про які він написав, ми могли б обговорити, і я міг би надати йому багато матеріалу, які можна було б використати у майбутній статті, сказав Зеленський. Ось. І сьогодні Верховна Рада ухвалила закон про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, який президент Зеленський ветував через колізію. І сьогодні з доповненнями президента Зеленського закон був ухвалений 305 голосами народних депутатів. І тут йдеться, що відтепер рішення конкурсної комісії з формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів будуть вважатися чинними за умови їх підтримки 4 членами, з яких щонайменше двоє будуть представниками міжнародних організацій. Так, ще одне доповнення. Якщо у повному складі Вища кваліфікаційна комісія суддів з 16 членів, щонайменше 8 з них мають бути суддями або суддями у відставці, то при неповному складі ВККС залишається можливість ухвалювати рішення при наявності хоча б 11 членів, з яких щонайменше шестеро є суддями або суддями у відставці. І ось ще, щоб спростити процедуру формування першого складу конкурсної комісії та проведення конкурсу до ВККС, рішення дозволили ухвалювати не лише голові Вищої ради правосуддя, якого досі не обрали, але й особі, яка виконує його обов'язки. До речі, законопроект про Вищу раду правосуддя, він пройшов перше читання і ось чекає на розгляд у другому читанні. Цей закон про Вищу кваліфікаційну комісію, це йдеться про відновлення роботи цього органу, а цей орган займається, відповідає за добір суддів по всій Україні, і переведення суддів та забезпечення їх належного кваліфікаційного рівня.
Цей законопроект є першим із пакету судової реформи. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, і також ви можете для зручності підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, у Фейсбуці, у Telegram є наші сторінки. Ну і дякуємо вам за підтримку. Це для нас дуже важливо. Якщо у вас є змога допомогти нам гривнею, то всі реквізити ви можете побачити у нас на сайті. Ви можете підтримувати нас і коментарем, і лайком, і шером. Дякуємо. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.